Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на зустріч із народним депутатом України, головою обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Василем Деревляним. Вітаю вас у нашій студії, пане Василю.
Добрий вечір, пані Наталя.
Кілька днів залишається до виборів. Як, на вашу думку, протікає передвиборча кампанія в нашій області, зокрема? Ви контролюєте, знаєте ситуацію? Як відбувається?
Ну, ніби не перший уже раз очолюю штаб, і через те однозначно, що ситуацію партія «Батьківщина» контролює, але з самого початку я би хотів сказати жителям Тернопільської області, що вони правильно розуміли, що сьогодні йде виборча кампанія, є чинне законодавство, і сьогодні у нас прямий ефір не з виборчого фонду. І через те, я думаю, що ви розумієте, що я не маю права порушувати чинне законодавство, ось, агітувати за нашого кандидата. Але я думаю, що ви розумієте, я не хочу, щоб когось після нашого ефіру притягували згідно чинного законодавства. Але я думаю, що нам і є про що поговорити, і щоб ми нічого не порушувати.
Так є про що поговорити. Власне, я хотіла сказати, ви політик зі стажем, ми маємо про що поговорити, правда?
Так, однозначно.
Отже,
Я хотів би сказати, що сьогодні дійсно залишилося декілька днів, і сьогодні вже вся увага зосереджується до дільничної виборчої комісії, адже через уже п'ятниця, субота почнуть отримувати бюлетні на дільницю. Уже сьогодні на дільниці йде підготовка до голосування. Ось, я думаю, що наші члени партії є у всіх виборчих дільницях, працюють окружні виборчі комісії, є у всіх виборчих дільницях. Сьогодні хотілося б звернутися до всіх, хто сьогодні є членами дільничних виборчих комісій, обов'язково прийти на дільницю зранку о 6 годині 25 числа, адже від вас буде залежати, чи відбудеться відкриття вашої дільниці. І через те, тому що ми, Галичина, однозначно сьогодні ситуація непроста є на Сході, сьогодні іде війна, сьогодні я от так спілкуюся з нашими головами обласних організацій партії «Батьківщина», де і в Луганській, і в Донецькій області. Непроста ситуація, трощать, громлять сепаратисти офіси районних, міських організацій партії «Батьківщина», громлять окружні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії. Але хочу сказати, що і як з Донецька передають наші партійці, так і з Луганська. До речі, в Луганську Обов'язки голови обласної державної адміністрації виконує наша голова обласної партійної організації партії «Батьківщина» Ірина Верігіна. І сьогодні як в Донецьку, так і в Луганську робиться все для того, щоб більше дільниць було відчинено і більша територія була залучена до виборчої кампанії.
Яка активність людей, як ви думаєте, чи не розчаровані? Бо в нас, ну, мабуть, буде на такому рівні, як були раніше, не менше.
Ну,
Як ви прогнозуєте свого досвіду?
я думаю, що жителі Тернопільської області мають показати приклад. І ну, 95-99% мають всі прийти так, обов'язково, тому що сьогодні непростий час.
Як на референдумі.
Сьогодні Путін веде загарбницьку війну з Україною. І через те сьогодні ми, Галичина, повинні показати всім, що ми переживаємо, ми вболіваємо, ми повинні всі прийти на вибори. Хто не може прийти на вибори, і скринькою прийти до тих людей, які сьогодні хворі, не можуть прийти.
Не можуть.
І через те Галичина має тут показати приклад. Я думаю, ви раніше пам'ятаєте, що Схід весь час, Донецька, Луганська, коли адмінресурс за режиму Януковича, то там висока явка була, а ми десь думали, а нехай воно буде так, як є. Сьогодні так, напевно, робити не потрібно і треба активно прийти на дільниці і проголосувати.
Ніщо сьогодні вже не зможе зірвати вибори, на вашу думку? Бо є дуже багато факторів, впливів і спроб зірвати вибори.
Ну, ви знаєте, дуже багато уже, як кажуть, таких заяв, що не відбудуться вибори, що Росія робить все, щоб вони не відбулися. Я хочу сказати, що вибори відбудуться. І ви бачите, коли відбувається ця напруга на сході, в інших областей, зразу туди виїжджає наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона десь не їде в центр в областя, не їде на захід, а їде туди, спілкується з жителями Одеської, Донецької, Луганської, Харківських областей. І ви знаєте, що от коли спілкуючись з нашими головами, все ж таки обласних організацій, кожного разу цих людей, які підтримують Україну, стає більше і більше. А особливо після проведення оцього так званого російського референдуму, ви знаєте, і коли Жителі цих областей переконалися, подивилися, хто прийшов реально до влади в Донецьку, в Луганську і в Криму. Реально прийшли бандити, які сьогодні мародерствують, вбивають, гвалтують, крадуть, розбивають все. І через те сьогодні ми бачимо, і Донецьк піднімається проти сепаратистів. Я думаю, і Луганськ підніметься. Я думаю, що і всі в ближчий час піднімуться на боротьбу з сепаратистами. І
І все буде добре.
ми все зробимо, щоб Україна була цілісною і неподільною.
Україна, Схід все-таки потерпає від сепаратистів. Сьогодні говорять про 16 жертв. Це наші солдати під Волновахою. Люди бояться йти на виборчі дільниці в багатьох випадках. І дільничні виборчі комісії наперекір всім цим обставинам починають працювати і виганяють сепаратистів, хоча вони там не озброєні. Як, на вашу думку, люди мають жертвувати своїм чи відражаючи своє життя в такій небезпеці, мають йти на вибори? Як це має виглядати?
Ну, ви знаєте, що ті герої, які загинули, нехай з Богом спочивають, земля буде пухом. Жителі Донецької і Луганської області на сьогоднішній день переконалися, що терпіти цю бандитську владу їм не потрібно. І от сьогодні те, що вони роблять, я думаю, що їм не вдасться залякати цих людей, які повстають проти сепаратистів, і в ближчий час, я думаю, що ці області будуть від російського путінського панування звільнені.
Якщо так подивитися трохи в майбутнє, от пройдуть вибори, я не знаю, вдасться обмежитись першим туром, можливо, буде другий тур. І далі, як розвиватимуться, на вашу думку, події далі?
Ну, ви знаєте, сьогодні ми би теж хотіли, щоб відбулося вибори в перший тур.
Знати.
Однозначно, там різні кандидати заявляють, що вже перемагають в перших турах. Я хочу сказати жителям області, що все це неправда. Ми маємо реальні соціологічні опитування, ніхто там сильно не перемагає. І я думаю, що обов'язково буде другий тур, і нема такого відриву одного так званого основного конкурента. І другий тур обов'язково буде. І я думаю, тоді вже буде менше кандидатів, і дійсно жителі області підтримають. Але я би хотів сказати, що от сьогодні виборча кампанія проходить, і декілька слів про нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко, лідера партії. Адже якщо сьогодні говорити про кожного, я би хотів сказати про свого лідера. Юлія Володимирівна, ми не те, що от сьогодні кажемо, що ми зробимо завтра, а ми кажемо, що ми вже розпочали робити вчора. Тобто, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, Юлії Володимирівні було дуже багато серйозних програм започатковано. І через те це От одна із них «Здоров'я нації». Тобто «Здоров'я нації», уряд прийняв цю програму Тимошенко, але Ющенко заветував. Але все ж таки щось вдалося Юлії Володимирівні тоді на посаді прем'єр-міністра зробити, і в тому числі для Тернопільської області. Ви знаєте, от ми не те, що там нас звинувачують, що ми десь проти когось виставляємо чорний піар. Ви знаєте, ми говоримо про нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко, лідера партії, що вона зробила для Тернопільщини, що вона зробила, коли була прем'єр-міністром в одному уряді, в другому уряді, і що можна буде зробити далі. І коли оця програма «Здоров'я нації» була прийнята, режим Януковича робив все для того, щоб провести реформу в медицині, скорочення, і в багатьох областях це серйозно відбулося, і наша область теж потерпала від закриття ФАПів, амбулаторій, лікарень і так далі. А уряд Тимошенко тоді пропонував збільшити, і ми зібрали всі документи, щоб на терені Тернопільської області побудувати і реконструювати понад 116 ФАПів і амбулаторій. Це приміщення двохповерхове, знизу приміщення ФАПу амбулаторії, другий поверх помешкання для цих людей, які працюють. І сільська рада зобов'язувалася виділяти 25 сотиків землі. Тобто це створення нових робочих місць, наповнення новітньою медичною апаратурою і транспортом.
Пане Василю, давайте, щоб ми зараз не обговорювали передвиборчої кампанії і програми.
Ні, ми говоримо те, що десь було раніше зроблено.
Давайте так, але в нас, поки ми будемо до медичної реформи дійдемо, в нас є ще дуже багато завдань.
Прошу.
До речі, Юлія Володимирівна теж говорить про необхідність проведення референдуму, про необхідність проведення, говорять всі політики, позачергових парламентських виборів. Чи як ви бачите, коли це має відбутися, про що ми маємо говорити, які нагальні проблеми до того, поки економіку піднімати і рухатися в якомусь напрямку, ми маємо вирішити якісь дуже кардинальні, дуже рішучі проблеми.
Ні, однозначно. На сьогоднішній день ми маємо чітко вирішити єдине питання. Це обрати гідного українського президента, який би Україну і українців вивів і до Європи, і спільно разом ми почали відчувати оце європейське життя.
Так.
Ось, щоб цей президент переживав за кожного українця, де б він не працював, за вчителя, збільшити зарплату, створити в школі умови, бібліотекара, працівника культури, працівника медицини, фермера, сільськогосподарського керівника, малий і середній бізнес і багато, багато інших. Під це дійсно треба прийняти відповідні закони. Однозначно, що коли все це буде прийнято і кожен на своєму місці відчує і захист букви закону, і нормально працювати, і відбудеться поступове знищення оцієї корупції. Адже чому корупція? Корупція не те, що от вона прийшла і вона весь час є. Від нас всіх залежить. Якщо ми будемо чесно, порядно, згідно закону працювати, не буде цього. І через те ми теж вже можемо наводити багато прикладів, що ми в цьому вже переконались і без цього можна жити.
Добре. Президент обраний. Далі ми обіцяли регіонам з Києва, нам обіцяли децентралізацію влади. Як це має відбуватися, щоб воно реально діяло?
Ну, ви знаєте, Юлія Володимирівна, лідер нашої партії «Батьківщина», неодноразово казала, що коли немає українського села, немає української нації. Якщо немає в селі дитячого садочка, школи, бібліотеки, ФАПу, амбулаторії, відділення зв'язку сільської ради, розумієте, село не живе. І ми маємо повернутися. Ми маємо в цьому селі підтримати тих людей, які хочуть бути фермерами, дрібними сільськогосподарськими підприємствами, створити нові кооперативи, зробити все, щоб проведені були туди повністю дороги, зробити все, щоб дати можливість, а Юлія Володимирівна, коли була прем'єром, і вже була започаткована ця ініціатива формування бюджету знизу. Тобто сільська рада збирається на сесію сільської ради і визначається, скільки коштів на рік їй потрібно на ремонт садочка, на ремонт школи, на ремонт ФАПу, на все-все. Передає в район. Район збирає всіх сіл, передає в область, область збирає всіх районів, передає в Київ. І тоді село отримує ті кошти, і воно не ходить до нікого, не клянчить, не просить. А дійсно вони згідно бюджету, вони йдуть на місце до села для розподілу.
Йде розподіл. Чи здатні сьогодні лідери на місцях справитися з цим?
Я думаю, що здатні. Ви знаєте, це наша дуже велика помилка українців, тому що ми себе принижуємо. Кажемо, от ми не можемо керувати. Можемо, тому що сьогодні, на сьогоднішній день в кожному селі, містечку, районі, області, обласному центрі є чесні, порядні, молоді, розумні люди, які готові взятися за це.
Тобто в Києві не надто розумніші люди, ніж тут.
Але щоб дійсно оцих не було, і Юлія Володимирівна про це говорить, щоб не було наїздів податкових, інших контролюючих органів, щоб дати нормально, відповідно кожному працювати. Однозначно ми пропустили вибори. Ви знаєте, я особисто за те, щоб зразу, але це вирішить обраний президент, що після президентських виборів мають відбутися і парламентські, і вибори до місцевих органів влади. Адже ми знаємо, як ці вибори обиралися за режиму Януковича, як фальшувалося, як всіх заганяли в адміністрації в одну партію регіонів. Тобто однозначно це треба робити. Але я думаю, що після президентських виборів такі вибори відбудуться. І місцеве самоврядування території отримують ці повноваження і Ми зможемо обирати губернаторів областей, керівників районів, мерів міст, мати більше повноважень.
Справляться з ним.
Я, до речі, хочу сказати, що в своєму комітеті ми сьогодні напрацювали законопроект про Державний дорожній фонд, де, щоб згідно закону створити такий фонд, де всі сплати з транспортних засобів йшло в цей фонд. Цей фонд мав рахунки в Ощадбанку і Ексімбанку, не в казначействі, щоб ми часом не могли від там отримати. І з цих банків пройшло відщеплення цих платежів аж до села, щоб сільський голова не думав, де йому декілька машин висівки купити, щоб зарівняти дорогу, а щоб ці кошти було. І коли от ми всі ці напрацювання, які раніше були і за уряду Юлії Володимирівни, і в дальшому періоді, я думаю, коли все це нормальне поставити до букви закону, місцеве самоврядування і кожен відчує оцей позитив.
Я знаю, що наша делегація була на з'їзді Асоціації селищних голів. Про що там, власне, про це йшлося?
От, і про це, да, якраз і про повноваження.
Чи ще щось?
Бо знаєте, от сьогодні приїжджають різні емісари і заявляють, що там сільські ради треба укрупнювати, друге, третє, четверте треба робити.
Територіальні якісь реформи?
Знаєте, от і це спеціально робиться. Юлія Володимирівна на цьому з'їзді і чітко сказала, що це добровільно повинно пройти, добровільно до 18-го року, хто хоче, може об'єднатися, 2-3 села, хто ні, далі залишається, і ми далі працюємо.
Якщо є таке бажання.
І якраз от надання всіх цих повноважень сільським радам, що ми перед тим говорили, і відбувалося на цьому форумі. І ви знаєте, від нас було дуже десь понад 250 сільських голів депутатів, не членів партії «Батьківщина» різних. Ви знаєте, всі такі задоволені приїхали. От, наші, і я особисто спілкувався, каже, дійсно, оце, що запропонувала лідер партії «Батьківщина» Юлія Володимирівна Тимошенко про село, про місцеве самоврядування, дійсно сьогодні конче необхідно, і ми сьогодні дійсно ці ініціативи Тимошенко підтримуємо.
Хочу ще одне дуже коротко, бо хвилина до завершення. Референдум щодо приєднання до НАТО. Він доречний і коли?
Ну, ви знаєте, однозначно лідер партії «Батьківщина» Юлія Володимирівна Тимошенко підтримує цю позицію.
Ну, вже давайте про партію, не про лідера.
Інший так званий кандидат, який сьогодні ніби кажуть перший, заявляє, що в НАТО не треба йти. Ми бачимо соціологічні дослідження сьогодні, що половина українців хоче йти в НАТО, але ми бачимо, яку ми армію отримали від режиму Януковича. До речі, і Першим завданням це і всіх, а особливо нашої партії «Батьківщина» на чолі з Юлією Володимирівною Тимошенко, це має хто б створити бойову армію. Сьогодні в нас є споконвічний ворог, імперська Росія, і ми маємо все зробити, щоб захиститися від цих зазіхань.
Побажайте щось на завершення нашим глядачам перед виборами. Буквально кілька речень.
Щастя, здоров'я, хай Господньої опіки, дійсно зробити правильний вибір на цих виборах, всім прийти на виборчі дільниці, перемогти і спільно разом будувати сильну, процвітаючу українську державу, де українець буде повноправним господарем на своїй землі.
Дякую. Василь Деревляний був гостем нашої студії, народний депутат України, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На все добре.